Вітаю вас, мої стійкі, незламні, відповідальні і спрямовані на саморозвиток колеги. Час біжить непомітно, і ми з вами з кожною зустріччю поглиблюємо, актуалізуємо та удосконалюємо наші управлінські компетентності. І сьогодні, продовжуючи тему з питань розвитку персоналу, ми разом здійснимо огляд різних систем розвитку персоналу закладів професійної освіти. Огляд систем розвитку персоналу закладів професійної освіти можна розглядати з точки зору того, що вона сьогодні перебуває у стані динамічних змін. Нові технології, запити ринку праці, глобальні тренди змушують нас постійно оновлювати методики викладання, розширювати партнерства та запроваджувати сучасні підходи до підготовки фахівців. Однак головний ресурс, який визначає якість навчання, це викладачі та майстри виробничого навчання. Саме вони не просто передають знання, а мотивують наших здобувачів освіти і формують у них компетенції, які необхідні для успішного працевлаштування та кар'єрного розвитку. Але давайте поставимо собі запитання: наскільки ми самі готові до викликів сучасного світу? Чи достатньо ми вкладаємо в розвиток педагогів, які готують майбутніх спеціалістів? Час, коли вчитель працював за однією методикою десятиліттями, минув. Сьогодні важливо постійно вдосконалюватись, приймати найкращі практики, проходити стажування та впроваджувати нові технології. І саме ті заклади, які розуміють цю потребу, впроваджують нестандартні системи розвитку персоналу, що піднімають їхню освітню діяльність на новий рівень. Я сьогодні хочу поділитися з вами дуже цікавими кейсами з українських закладів професійної освіти. Це не просто про підвищення кваліфікації, це про нові підходи, які змінюють не лише навчальні програми, а й самих викладачів. Розпочати пропоную з того, як би мала виглядати ідеальна система розвитку персоналу в закладі професійної освіти. Ідеальна система розвитку персоналу має бути комплексна, стратегічно спланована і орієнтована на результат. А ось її основні складові. По-перше, це стратегія і планування. На цьому етапі потрібно визначити цілі розвитку персоналу відповідно до стратегії нашого закладу освіти. Наприклад, стимулювання інноваційної діяльності викладачів та їх адаптації до змін в системі професійної освіти. Для цього слід передбачити впровадження сучасних освітніх технологій та інтерактивних методів навчання, формування культури безперервного навчання та саморозвитку, залучення персоналу до міжнародних проєктів, стажувань та професійних об'єднань. Також сюди може дійти аналіз потреб у навчанні та розвитку працівників, наприклад, провести опитування викладачів щодо їх потреб і побажань, і головне – проаналізувати їх.
Також на цьому етапі це розробка довгострокових та короткострокових програм навчання, планування одноденних семінарів, дводенних воркшопів, п'ятиденних тренінгів чи двотижневих курсів. Наступний етап – це система адаптації нових співробітників. Програми онбордінгу або занурення нових працівників для швидкої інтеграції в колектив і культуру організації. Для цього проводяться вступні зустрічі, екскурсії по закладу, знайомства з колегами, наставництво та підтримка з боку досвідчених колег. Третьою складовою цієї ідеальної системи стає навчання та підвищення кваліфікації. Це можуть бути внутрішні або зовнішні тренінги, семінари, воркшопи, онлайн-курси, платформи для самостійного навчання або програми розвитку лідерських навичок. Ще однією складовою ідеальної системи може стати наставництво та коучинг. В цьому випадку закріплюються наставники за молодими співробітниками, а також відбувається коучинг для управлінців і перспективних співробітників. Це нам відомо більше під назвою кадровий резерв. Також можна запропонувати зворотній зв'язок і коригувати кар'єрний розвиток. Наступна складова – це система оцінки ефективності та атестації. Регулярне оцінювання навичок продуктивності за KPI, наприклад, атестація та сертифікація знань і компетенцій, план розвитку, індивідуальний для кожного співробітника. Шостою складовою – мотиваційна система. Кар'єрне зростання та можливості підвищення, матеріальні та нематеріальні стимули, такі як премії, бонуси, додаткові можливості для навчання. Також підійдуть визнання та нагороди за досягнення. Це можуть бути дипломи, грамоти, ваші внутрішньокорпоративні нагороди тощо. Сьома складова – стажування та обмін досвідом. Внутрішні міжнародні стажування, співпраця з іншими організаціями та закордонними партнерами. Наступною складовою може виступити корпоративна культура та командна робота. На цьому етапі можуть формуватися сприятливі робочі середовища, розвиток корпоративних цінностей і місії компанії, регулярні командні заходи і тімбілдинги. Ще однією складовою може стати технологічна підтримка навчання. Для цього треба використовувати сучасні платформи для дистанційного навчання, так звані LMS-системи або системи електронного навчання. Також сюди на цьому етапі підійдуть бази знань і внутрішні онлайн-курси, використання віртуальної та доповненої реальності, інтерактивних симуляторів для практичного навчання. Десятою складовою пропоную врахувати гнучкість та інновації. Це постійне оновлення програм навчання відповідно до тенденцій ринку, це врахування індивідуальних потреб співробітників, це інноваційні методики розвитку, такі як гейміфікація, мікронавчання або змішане навчання. Ідеальна система розвитку персоналу створює можливості для професійного та особистісного зростання співробітників, підвищує ефективність роботи та сприяє утриманню талантів.
А зараз я пропоную зробити детальний огляд інноваційних підходів, які реалізуються в українських професійно-технічних закладах освіти для розвитку викладачів та майстрів виробничого навчання. І у якості першого прикладу стажування майстрів у Німеччині, яке реалізується Чернігівським професійним ліцеєм залізничного транспорту. Що роблять? Заклад співпрацює з німецькими залізничними компаніями та технічними навчальними центрами. За умовами угоди, майстри виробничого навчання закладу проходять стажування на сучасному обладнанні за кордоном. А після повернення вони інтегрують отримані знання в освітній процес. Для реалізації цього підходу було здійснено пошук партнерів, проведено перемовини, укладено угоду і виконано попередні умови. А також, що найголовніше, це придбано необхідне обладнання. Чому це цікаво? Тому що програма дозволяє викладачам отримати європейський досвід на сучасному обладнанні. Застосовуються новітні технології у підготовці здобувачів освіти, що вкрай важливо у світлі євроінтеграції. В якості наступного прикладу давайте розглянемо інклюзивну освіту та спорт для людей з інвалідністю. Ця ініціатива реалізується регіональним центром інноваційних технологій, будівництва та промисловості у місті Харків. Що роблять? Впроваджують адаптовані навчальні програми для осіб з інвалідністю за рядом напрямів. Створюють спортивні секції для людей з особливими потребами. Викладачі проходять тренінги з інклюзивної освіти. Чому це цікаво? Тому що підвищує соціальну інтеграцію осіб з інвалідністю, а викладачі при цьому здобувають компетенції для роботи з різними категоріями здобувачів освіти. А в результаті російської агресії та широкомасштабного вторгнення в українському суспільстві збільшується відсоток людей з інвалідністю, яких необхідно інтегрувати. Наступний приклад – навчальний центр для сомельє та бариста у Львівському професійному коледжі готельно-туристичного та ресторанного сервісу. Що роблять? Відкрили навчальний центр із професійним кавовим і винним обладнанням. До речі, на базі цього закладу також працює навчальний ресторан, кав'ярня, готель і хостел. Викладачі стажуються у найкращих ресторанах Львова, залучають здобувачів та персонал до міжнародних гастрономічних заходів. Чому це цікаво? Підготовка фахівців відбувається на базі реального бізнесу, а також є можливість отримати міжнародні сертифікати. Наступний наш приклад – це дуальна освіта та стажування педагогів на підприємствах. Ця ініціатива реалізується Криворізьким професійним гірничо-технологічним ліцеєм. Що вони роблять? 35% учнів проходять навчання за дуальною системою, тобто теорія плюс практика на підприємствах. Викладачі стажуються на базі великих гірничих компаній. І ліцей розробив власні методики навчання, адаптовані до вимог ринку праці. Чому тут цікавість? Педагоги не просто викладають, а є частиною виробничого процесу, а випускники отримують практичний досвід ще під час навчання. Наступний приклад – освітні проекти з Європейським Союзом та перепідготовка дорослих.
Це приклад Вінницького вищого професійного училища сфери послуг. Що вони роблять? Організовують освітні програми для дорослих та ветеранів, співпрацюють з Європейським Союзом у галузі професійної освіти. Також впроваджують модульне навчання для викладачів та студентів. В чому цікавість тут? Викладачі отримують доступ до передових європейських методик, а навчання охоплює не тільки здобувачів освіти, а й професіоналів, які бажають підвищити свою власну кваліфікацію. Шостий приклад – вивчення відновлювальної енергетики та мехатроніки у професійному училищі номер 21 міста Миколаєва. Що роблять? Вони оснастили навчальні лабораторії сонячними панелями та сучасним обладнанням, впровадили курси з мехатроніки, які викладають сертифіковані спеціалісти, проводять підготовку педагогів у сфері альтернативної енергетики. І цікавість тут полягає в тому, що заклад адаптується до глобальних екологічних викликів, а викладачі при цьому отримують унікальну кваліфікацію у сфері зеленої енергетики. Наступний приклад – це Сєвєродонецьке професійне училище номер 92. Це власний торгівельний комплекс та дуальні програми. Що робить заклад для цього? Училище відкрило власний торгівельний комплекс, де здобувачі освіти працюють під керівництвом викладачів, а викладачі проходять стажування у реальних підприємствах сфери торгівлі. Більше того, заклад налагодив співпрацю з Болгарією щодо обміну освітніми програмами. Тут цікавість полягає в тому, що практика наближена до реальних умов, а викладачі мають можливість впроваджувати нові бізнес-моделі у навчанні. Наступний наш приклад – це Дніпровське вище професійне училище будівництва. Проект «Територія гендерної рівності та увага до освітнього простору». Що роблять колеги? Вони впроваджують політику гендерної рівності у професійній освіті, створили комфортне освітнє середовище для жінок у будівельних професіях. Для цього проводять тренінги для викладачів щодо роботи з різними соціальними групами. В чому цікавість тут? Це ламає стереотипи щодо будівельних професій, викладачі отримують навички роботи в інклюзивному середовищі. Дев'ятий приклад. Перенавчання дорослих та сучасні майстерні у Квасилівському професійному ліцеї. Тут колеги запустили курс перекваліфікації для дорослих, встановили сучасне обладнання для навчання столярній і токарній справі, створили спортивну інфраструктуру для персоналу та здобувачів. Цікавість такого підходу в тому, що викладачі отримують досвід роботи з різними віковими групами, збільшуються можливості для комерційного навчання і таким чином забезпечується процес розвитку персоналу. І фінальний 10-й приклад, яким я хочу поділитись, це професійне технічне училище номер 8 міста Чернівці. В них участь у проєктах Erasmus+ та співпраця з підприємствами. Що роблять колеги? Викладачі проходять стажування за програмою Erasmus+, і училище має контракт з близько 50 підприємствами. Навчальний процес адаптовано до європейських стандартів.
Чому це цікаво? Тому що освіта стає міжнародною, а викладачі здобувають досвід роботи в інтернаціональному середовищі. Ще один цікавий приклад закладу професійної освіти, директорку якого я знаю особисто. Північний центр професійної освіти розташований у селищі міського типу Саврань Одеської області. Є багатопрофільним закладом, що здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями в сферах, таких як громадське харчування, сфера послуг, сільськогосподарське виробництво, будівництво та швейне виробництво, разом 18 професій. У травні 2024 року заклад було відібрано для участі в напрямі DECIDE ProfTech, що реалізується швейцарсько-українським проєктом DECIDE у партнерстві з Міністерством освіти і науки України. Ця ініціатива спрямована на розробку стратегії інституційного розвитку закладу, підтримку професійного розвитку викладачів та майстрів, а також на зміцнення партнерства з бізнесом. У рамках проєкту передбачається надання гранту в розмірі 3 мільйонів гривень на створення профорієнтаційної майстерні. Крім того, цей заклад активно співпрацює з місцевими підприємствами та організаціями для забезпечення стажування та практичного навчання своїх викладачів. Це сприяє оновленню знань педагогічного складу відповідно до сучасних вимог ринку праці та впровадженню інноваційних методик у навчальний процес. Заклад також приділяє увагу підвищенню кваліфікації персоналу через участь у семінарах, тренінгах, конференціях, що дозволяє педагогам обмінюватись досвідом з колегами та впроваджувати передові освітні практики. Загалом, система розвитку персоналу в Північному центрі професійної освіти базується на поєднанні міжнародних проєктів, співпраці з бізнесом та постійному підвищенні кваліфікації. А це, в свою чергу, сприяє підготовці висококваліфікованих фахівців, затребуваних на сучасному ринку праці. Профілізація та навчально-практичні центри. Для забезпечення високого рівня практичної підготовки в Північному центрі створено 5 навчально-практичних центрів. Це центр громадського харчування, швейного виробництва, туристичного напряму, деревообробних технологій та кулінарний хаб. Ці центри оснащені сучасним обладнанням, що дозволяє викладачам та майстрам виробничого навчання не тільки підвищувати кваліфікацію, а й впроваджувати новітні технології у навчальний процес. Заклад отримує нову сільськогосподарську техніку для практичних навчань здобувачів. Зокрема, у 2018 році було передано аж два сучасних трактори, що сприяє оновленню знань педагогічного складу та впровадженню інноваційних методик у навчальний процес і саме тих, які необхідні для сфери виробництва. Аналізуючи цю систему розвитку персоналу, для порівняння пропоную розглянути такий заклад, як Львівський навчально-науковий центр професійної освіти. Він пропонує курси для підвищення кваліфікації для педагогічних і науково-педагогічних працівників закладів загальної, середньої, професійної, фахової передвищої та вищої освіти. Освітні програми Мають обсяги від 30 аж до 180 годин і включають теоретичні та практичні заняття, навчальні відео, тести, додаткові матеріали. Заклад активно використовує платформи для дистанційного навчання, такі як Livbook для проведення курсів підвищення кваліфікації та Moodle для навчання здобувачів освіти. Це забезпечує гнучкість і доступність освітніх послуг. Заклад регулярно організовує наукові конференції, семінари, співпрацює з партнерами для обміну досвіду та впровадження передових освітніх практик. Наприклад, у лютому 2025 року відбулися конференції з технологічної освіти, які були присвячені пам'яті видатних науковців. Отже, давайте порівняємо систему розвитку персоналу цих двох закладів. Перше. Підходи до підвищення кваліфікації. Північний центр зосереджується на створенні навчально-практичних центрів та участі в міжнародних проєктах для вдосконалення практичних навичок викладачів. Львівський заклад пропонує структуровані курси підвищення кваліфікації з використанням дистанційних технологій, а це охоплює широкий спектр педагогічних працівників. Другий параметр, за яким ми їх порівняємо, це використання технологій. Північний центр оновлює матеріально-технічну базу і, зокрема, сільськогосподарську техніку для забезпечення сучасного рівня навчання. А заклад у Львові активно впроваджує платформу дистанційного навчання, що дозволяє забезпечити безперервний освітній процес. Наступний параметр, за яким ми їх порівняємо, це співпраця та партнерство. Північний центр акцентує увагу на міжнародних проєктах та співпраці з бізнесом для розвитку персоналу. А Львів фокусується на науковій діяльності та співпраці з освітніми установами для обміну досвіду та впровадження інновацій. Таким чином, обидва заклади демонструють ефективні підходи до розвитку персоналу, поєднуючи практичну підготовку, підвищення кваліфікації та використання сучасних технологій, що сприяє підготовці висококваліфікованих фахівців, затребуваних в галузі. А зараз мої вам практичні поради зі створення ефективної системи розвитку персоналу в закладі професійної освіти. Розвиток персоналу – це стратегічний процес, який впливає не тільки на якість викладання, а й на конкурентоспроможність закладу освіти. Ось кілька практичних порад, які допоможуть створити ефективну систему підвищення кваліфікації викладачів та майстрів виробничого навчання у вашому закладі. По-перше, аналіз потреб і персоналізоване навчання. Для цього проведіть аудит компетенцій ваших працівників. Визначте, які знання та навички не потрібні вашим викладачам для покращення навчального процесу. Запровадьте індивідуальні плани розвитку для кожного викладача, щоб навчання відповідало його потребам та професійним інтересам. Наступний крок – створіть внутрішню систему наставництва. Запровадьте систему т'юторства, де досвідчені викладачі допомагають новачкам адаптуватися та вдосконалювати свої навички. Запровадьте крос-навчання, коли викладачі різних спеціальностей діляться досвідом один з одним.
Третя порада. Організуйте регулярне стажування та обмін досвідом. Співпрацюйте з підприємствами, щоб викладачі мали можливість стажуватися на виробництві і розуміти реальні вимоги роботодавців. Організуйте обміни між закладами освіти. Викладачі можуть відвідувати колег в інших містах або країнах, переймаючи передовий досвід. Наступна моя порада – це залучайте гранти та міжнародні програми. Вивчіть можливості участі у програмах Erasmus+, GIZ та інших міжнародних ініціативах, що підтримують професійний розвиток педагогів. Подавайте заявки на гранти для підвищення кваліфікації персоналу та модернізації освітнього процесу. П'ята порада. Використовуйте сучасні освітні технології. Запровадьте онлайн-курси, вебінари, дистанційне навчання для викладачів, щоб вони могли навчатися без відриву від роботи. Впровадьте систему електронного портфоліо, де викладачі можуть накопичувати свої сертифікати, звіти про навчання, відгуки. Наступна порада – підтримуйте культуру професійного розвитку. Організовуйте щорічні конкурси педагогічної майстерності, де ваші викладачі можуть презентувати свої інноваційні методики. Створіть внутрішній банк методичних розробок, де знов-таки кожен викладач може ділитися своїми авторськими матеріалами. Мотивуйте персонал до розвитку, впровадьте систему бонусів та визнання, наприклад, премії, сертифікати або можливість відвідати міжнародні стажування. Визначте кар'єрні траєкторії, коли викладач може підвищити свою посаду завдяки активному навчанню та впровадженню нових методик.